Прочитала мемуари Метью Перрі. Якщо очікуєте, що це повністю книга про серіал «Друзі», ні, це автобіографія Метью Перрі. Та про Friends тут також є. Метью Перрі розповідає, як вони всі зустрілися, як вони всі розійшлись. А ви коли-небудь помічали, хто сказав останнє слово в серіалі «Друзі»? Роль Чендлера Бінга отримав найкращий друг Метью Перрі. Інший його близький друг двічі прослуговувався на роль Джої. При всіх милих і веселих моментах все ж таки ця книга сповнена суму, самотності та подробиць про залежності. Метью Перрі був алкозалежним та залежним від медичних препаратів. Ця книга для мене була як ейфорія для міленіалів. Як хто не знає, ейфорія – це серіал про наркозалежного підлітка. Так само і в цій книзі Метью Перрі в подробицях розповідає, як він потрапляв до реабілітаційних центрів, як він зривався, як він знов намагався боротися з залежністю. Який Метью Перрі, також як і у Чендлера, розвелися, і з цього почалися проблеми маленького Меттью. Метью Перрі сам каже про те, що у нього була найкрасивіша дівчина на світі Джулія Робертс, він мав величезний будинок із видом на океан, він заробляв один мільйон доларів на тиждень, але це, на жаль, не зробило його щасливою людиною, тому що він був наркоманом. Батько Метью Перрі покинув пити за один день. Метью Перрі, на жаль, це не вдалося за тридцять років.